Всім привіт, і це невеличкий огляд зарядної станції на 5 USB. На борту має одне USB, яке підтримує швидку зарядку, 4 звичайних та один Type-C. Сумарна заявлена характеристика на всю станцію всього лише 40 Вт, але по факту трохи нижче. Підтримує швидку зарядку навіть до 12 вольт 1,5 ампера. Такі напруги та струму трохи завищені, аніж реальні. От, наприклад, у нас 9,2 вольт, тестер показує всього 7. По струму 1,1 і 1,1. Споживає зараз станція от, через розумну розетку, споживає 11 Вт. 9 вольтовій лінії було дуже сильно занижено, по 12 вольтовій майже так, як потрібно бути, але все одно заниження. 11,6 вольт, 1,5, майже 1,6 ампер. Тут пише 1,7. При цьому станція зараз споживає 28 Вт. А по USB-тестеру всього лише 19. В звичайному споживанні без швидкої зарядки, в принципі, станція видає 5,2 або 5,0 Вт потужності. В портах без швидкої зарядки, в принципі, споживання маленьке. От, наприклад, на телефон видається 8 Вт, розетка споживає 10 Вт, 5 вольт по напрузі. Трохи навантажив станцію, зайняв всі 4 порти на звичайній зарядці. Зараз споживання через розумну розетку 37 Вт. От у мене 4 пристрої підключено, і кожна показує, скільки вона поїдає. От одна підглюкує, всі інші от споживають. Також в станції присутня бездротова зарядка. Вона позначається таким символом, і от почалась зарядка. При цьому от 4 навантаження плюс швидка зарядка споживає разом от наразі 37 Вт. Хоча я не рекомендую так використовувати цю станцію, тому що коли йде навантаження тут, вона нагрівається і тут телефон буде дуже сильно нагріватись. Окрім того, що нагрівається швидка зарядка, плюс ще й нагрівається станція від додаткових заряджань. Навантаження всього лише однієї швидкої зарядки та звичайної. У нас тут сумарно приблизно 25-30 Вт. Споживання з розетки 36 Вт, але станція вже суттєво нагрілась.
Особливо в тому місці, де споживається швидка зарядка. 49, 38. Тому в такому режимі краще не використовувати швидку зарядку. Точніше, краще не використовувати безпровідну зарядку. От. І станція знову має перенавантаження і буде постійно вирубатися, перезавантажуючись. Або ні. Так. Станція вміє заряджати розумні годинники або подібні девайси, які споживають мало струму. Тобто от навіть годинник 0,1 або може писати 0, хоча вона все одно буде заряджати. Хоча і цікаво те, що розетка при цьому моя видає все одно 0 Вт. Наче вічний двигун. З мінусів станції, якщо вхідна потужність перевищує 40 Вт, от, наприклад, в мене 3 USB звичайної зарядки, вони по 8-10 Вт. Зліва швидка зарядка, от швидка зарядка набирає свою потужність, переключається на 12 вольт, і станція вимикається. І так буде постійно, поки ви там щось не вимкнете, тоді станція почне вже повноцінно заряджатися. Якщо вас турбує те, що станція буде світити вам в очі вночі, то не переймайтесь, в неї є режим, скажімо так, економії енергії. Все відображається, а якщо доторкнутись, то екран зразу включається і підсвічується.